Всім доброго дня. Хочу подякувати за е, дуже якісну і дуже е, таку скору відправку шторів. Я дуже задоволений, жінка задоволена. Е, все чітко, все красиво, якість просто бомбезна. Хочу особливо подякувати менеджеру чи консультанту Віталію, який терпеливо то все мене вислухав, зробив чіткі виміри, все по варіанті телефону. Вислухав, дав мені чіткі вказівки, все вийшло так, як він написав, так і вийшло. Віталій, тобі дуже дякую. Так само римські штори висять, все дуже чітко, дуже гарно. Рекомендую вас всім. Дякую за співпрацю. Слава Україні!